Заквітли сади. Подивіться, яка краса. Бджілка літає. Всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Зараз ми з вами їдемо на город, де будемо фрезувати. Підготовлювати землю під посадку картоплі моїм міні-трактором Шифінгом 240. Один город ми вчора посадили, слава Богу, там фрезував. Але на цьому робота не закінчується, а лише тільки продовжується. Сьогодні у нас така задача, зараз покажу, обійти полуницю. Так, я ось тільки що покосив, бо вже заросло. Пройшов по полуниці, прорізав молочай. Вон, бачите, такі. Починає йти квітка. На завтра заморозок. Вже квітне. Надо вкривати. Так, обійти полуницю, там обійти. І я не знаю, може в одну сторону буду ходити, або якщо в дві сторони ходити, то тут треба буде відходити. Ну, ми так і, мабуть, зробимо зараз. Так. Порвали бур'янець.
Навоз розкидав під майбутню плантацію. Тут поміняю все, одродить клері, полка, Азія і Альба. Альба саме хуже перезимувала. Полка сама краща. Так, тепличка там, парничок. Ну, отака в нас задача з вами. Тож, оставайтесь зі мною, побачимо, як будемо працювати. Працювати будемо ґрунтофрезою. Грунтофреза ФН-1.3. Бо завжди питають. О, вже вірьовки накрутили. Бачите, треба спочатку. Зараз візьму ніж і повирізаю. Погода в нас, бачите, яка. Вчора було жарко, сьогодні вже холодно. Зрізаю я їх легко ножом. На городі зазвичай дуже багато таких із соломи накручує. О, все. Все добре. І так, буду їхати. Так, перший проход получився. Зараз підемо провіримо глибину. Так, заміряємо, що у нас вийшло по глибині. Давайте одойдемо трошки далі. Бо трактор торохтить. Так. Ось дивіться, перчатка. Ось моя рука. Сантиметрів до 20. Мені для картошки з головою хватить. Город на зиму був зораний. Так. Друзі, хочу попитати у вас, як оцей молочай вивести. Його було дуже мало, і з кожним роком все більше і більше. Прям латками застілає. А ну, хто що підскаже. Отакий о, високий росте. У мене такого не було. А зараз він просто окупірував мій город. Один і другий. Так, продовжуємо далі, їдемо.
Повитягував тільки сюди піріяки. Ну все, я тут вирівняв. Отак виходить у нас красивенько. Вирівнять, вирівняв, тепер отсюда буду йти і буду підряд. А потім пройду до половини, мабуть, і пойду з тої сторони, щоб мені тут закінчити і заїхати у двір. І так проїхали ми раз, два, три, чотири обороти. Як бачите, такий результат виходить. А це що за батарейка? Так, зараз їдемо з того краю, починаємо за клубникою від цибулі. І буду, щоб отут мені виїхати і все. І так і закінчити. На сьогодні приморозок обіцяють. А дивіться, приморозку не було, а вже квітка чорніє. Странно, що в нас. Чого вона? Це погано. Посажу вас у кабіну, проїдете зі мною. Побачите очима механізатора роботу. Понаносили дручків, будемо сьогодні вкривати. Бачите, колоду. Обіцяють приморозок. Сьогодні й завтра. Для полуниці це страх. Так, це я вчора пройшов раз. Так, під'їдемо.
Так, перша передача. Вперед. Колесо перекриває, беру по бровці. Зараз заглохне. Добавимо газку. Секунду постій, побачимо. Побачимо води. Добавило чи ні? Ні, вода є. Поки вода є тут, значить вода є і в колодязі. Така у нас тут краса. Плавина. Поїхали далі. Я, мабуть, думаю, щоб не відходити біля цибулі, бо там мішає мені полуниця. Буду ходити в один слід від садка до берега. Спішить нікуди. Тут незручно викручувати, тут треба в один слід пройти, хоча б ось сюди. Хоч би цибулю не порізати. Колесо перекриває.
Чому я вирішив, ніколи так не фрезував цей город. Завжди отака груда. Як на весну поориш, весняна вспашка, посадили картоплю, отакенна груда. Обгортаєш, отакенна груда. Да, ви бачили ж відео на цьому каналі в мене не одне є. О, трактор поїхав, дивіться як уплава. Оп. Опа. Таке таке можна побачити. З вами поки побалакав, трактор чуть не втік. Тому я вирішив в цьому році попробувати таким чином. Зорали на зиму і проїхати. Побити оцю грудку. Чи поможе, чи ні. Як ви думаєте, підскажіть. Напишіть коментарі. Якраз І так, любі друзі, все. Робота зроблена. Город заділаний. Отак вийшло у нас з вами. Рівні рядочки, попід клубникою пройшов. А тут відійшов, щоб і заровняв. Зараз осталося один раз пройти таки. Оцю полоску заровняти і все. Тому якось так. Кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал, слідкуємо. Може, скоро садить будемо. Всім добра. До скорих зустрічей!